Добрий день, мої маленькі глядачі! А ви знаєте, яка в нас зараз пора року? Так, вірно, осінь. Це чудова пора. Осінь приходить до нас зі своїми фарбами, якими прикрашає все навколо. Ось і ми сьогодні будемо з вами малювати. Але що ми будемо з вами малювати, ви дізнаєтесь, прослухавши вірш. Тільки слухайте всі уважно. Затулили сонечко хмари дощові, скачуть за віконечком каплі по траві, вкрилися вологої вмиті деревця, мокрою дорогою вітер шле гінця. Осінь розважається, будить падолист, човником гойдається у калюжі лист. Так, напевно, ви вже всі здогадалися. Сьогодні ми разом з вами прикрасимо дерево за допомогою штампування листочків з дерев і відтворимо красу осені. Для цього нам потрібно взяти аркуш паперу, пензлики, вологі серветки, фарби, склянка з водою і різні листочки. Але перед тим, як ми з вами розпочнемо нашу творчу роботу, я хочу запропонувати розім'яти наші пальчики і зробити пальчикову гімнастику. З олівцем я гарно граю, проміж пальчиків тримаю, перекочую, катаю, перекочую, катаю і на місце повертаю. Зверніть увагу на дошку. Це осіннє дерево, на якому ви бачите різнокольорові листочки – багряні, жовті, зелені. І цю всю роботу ми з вами будемо виконувати за допомогою штампування листочка. Перший крок нашої роботи ми повинні зробити фон, на якому буде небо вгорі. Наступний крок наш, нашої роботи нам треба намалювати знизу аркуша паперу зелену травичку.
Ось у нас що вийшло. Вгорі аркуша паперу у нас небо, внизу у нас травичка. А тепер ми беремо коричневу фарбу і будемо малювати дерево. Стовбур дерева малюється знизу вгору. І гілочки. Ось таке дерево у нас з вами вийшло. Тепер ми беремо, беремо наш листочок. Подивіться, з одної сторони він гладенький, з другої сторони він шершавий. Ми будемо наносити нашу фарбу на шершаву сторону. Зараз я вам це покажу. Беремо червону фарбу і наносимо на наш листочок. І прикладаємо до нашого деревця. Ось подивіться, яке у нас вийшло гарне, яскраве осіннє дерево. Зверніть увагу, але біля дерева у нас ще є травичка. І я зараз вам покажу, як ми будемо її малювати. Тепер ми беремо листочок з туї і теж наносимо фарбу на цей листочок. Прикладаємо нашу, наш листочок ось так. І теж кінчиком пальчика ми притискаємо. Ось і закінчила я малювати. Погляньте, який гарний малюнок у мене вийшов. Дуже хочу побачити і ваші малюнки, тому надсилайте їх мені. До наступної зустрічі, мої хороші!